Всього сто сорок чотири гривни за суп харчо. Це традиційний грузинський суп. Він з, у нас з яловичими ребрами, рисом, волоськими горіхами. Ось дивіться, оце яловичина, вона у нас смажиться на хоспірі. Її так багато у нас, дивіться, чик. І це дуже смачно.
Красиво.
М. І сто сорок чотири гривні, ну це максимально дешево насправді.
Ну да, там же ще ткемалі, воно таке кисленьке, ці волоські горіхи.
А, тут ткемалі є?
Да, да, ну воно обов'язково робиться з ткемалі. Там же ж, ну, воно на, на основі там.
Прикольно. А який рис сюди йде?
Ой, тут звичайний рис, е, тут, тут парбойл, тут не басматі, просто в басматі тут немає сенсу ніякого, тому що ну, він, ти його не відчуєш різницю, а він е, там підніме просто собі вартість.
Не такий же ж, бачиш, він не такий, як на плов.
Тобто ми на базі басматі робимо е, плов там, або рис з куркою карі, от там, де рис виступає як гарнір, там да. А в суп, наприклад, в тюфтелі немає сенсу ніякого.